Глушник, сошки для прицілювання, приціл тепловізійний,
Військовослужбовець Іван демонструє гвинтівку, яку вдалося придбати за допомогою донатів. Місяць тому 11 канал знімав сюжет про бійця, де він збирав на снайперську зброю, аби ще краще відстрілювати ворогів на фронті. Завдяки матеріалу, підтримці волонтерів та небайдужим телеглядачам все вдалося. За це військовий безмежно вдячний.
Рюгер 308 калібр. Тобі ж, як мій інструктор зараз каже, що це добра зброя, до 800 метрів можна бити орків дуже легко. Так що зараз знаходжусь на полігоні, тренуюсь і, то есть, набираю досвіду.
Сам чоловік служить в 93-й бригаді. На початку війни разом з побратимами воював проти загарбників на Харківському напрямку. Часом його підрозділ перекинули на Донеччину. Там зараз найтяжчі бої, тож і була потреба в якіснішій зброї. Зараз Івана навчає досвідчений інструктор, військовий з позивним «Демон».
На озброєнні саме таких, наскільки мені відомо, масово немає, але калібр ходовий. Це натовський калібр 7,62 на 51, у цивільному варіанті 308, це те, на чому ми працюємо саме зараз.
Інструктор навчає Івана навичкам снайпінгу. Нам демонструють перший і головний етап інструктажу – це засоби маскування. Людське око добре розпізнає чорний колір і прямі лінії, тож максимально важливо щільно приховати саме ці зони.
Маскування снайпера має своєю метою розмити його силует. Спереду його майже не видно. Як почуваєшся?
Добре.
Добре почувається.
У такому положенні військовий може пролежати необмежену кількість часу. В середньому це 4 години. В складних бойових ситуаціях може знадобитись навіть доба і більше.
Завдання різні. У тебе може бути орієнтування, що там пройде колона у другій машині, там на пасажирському місці сидить важлива ціль. Ти маєш її ліквідувати. Лежиш, чекаєш, може проїхати, може не проїхати.
Щойно навчиться снайперській справі та відточить практику, Іван планує знову на фронт, де разом із побратимами виборюватиме українську перемогу. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.